Всім привіт, на зв'язку Чернецький, і сьогодні продовжуємо нашу подорож у світ F P V дронів. У цьому відео я покажу свій перший політ на дроні, який я зібрав на базі пластикової рами. Звичайно ж, поділюся своїми невдачами та розповім, як я за весь цей час тренувався та вчився літати. Це лише початок, тому з тебе підписка, а ми розпочинаємо. Нещодавно мені до рук потрапила пластикова рама і комплектуючі для дрону. Я швидко прийняв рішення спаяти все докупи, використовуючи такі компоненти: S P D B, А К К два вата, Е Р Л С дев'ятсот п'ятнадцять, камера Caddx. Якщо ти вперше на каналі, обов'язково переглянь моє відео, де я детально показую процес пайки та збірки дронів. Обіцяю, з інструкцією проблем в тебе не виникне, а зараз ми переходимо до першого тесту. Ми забули ремішок, я забув ремішок, <laughs> я забув ремішок, і ми вийшли з ситуації тим, що пов'язку на голову будемо використовувати замість ремішка.
Чу, типа ты почувствуешь. Не слишком медленно, но чтобы он не вот это не скакал. Поднимай, поднимай.
Так, так, так.
Ну, глуши, глуши.
Друже, <laughs> чекай, чекай, я вже поняв.
Друже, там стик прям надо плотно держать, плотно держать, потому что его ведет очень сильно влево.
Та я замітив. Ну вже, хоч якийсь результат. Результати ті, що потрібно ще зараз дивитися до підів і ще щось розібратися, тому що його дуже сильно веде. Хоча ми пройшли калібровку U S D, і я проходив на самому польотнику. Можливо, це проблема в самому польотному контролері, тому що я його не купляв, це не новий, мені його від... позичили, так скажемо. Я його вкрав, ребята. І зараз не знати, чи він працює.
Все.
Ему вообще все равно.
Вова.
Ему...
Вова попав.
Не, понял, я отвел стик на максимум, ему все равно. Он просто сам полетел по своей этой.
Зібравши дрон, я стикаюся із проблемами. Дрон несе вічно вліво, та й знайти місце для тестів нереально. У наш час це не так все просто робиться через воєнний стан, це цілком зрозуміло, але все ж таки хотілося б протестувати дрон. Я планував зробити це все тихо, але це була невдала ідея.
Що ж, цей день настав, і сьогодні ми будемо пробувати перший раз злітати в окулярах F P V дроном. Будемо використовувати мій дрон. Ладно, вже якщо його вгробим, то вгробим. Так, відео є. Злітаємо в Англії, все ж таки. Так, що зараз у нас? Англ. Так, Air, все. Якщо що, палець зразу на армі. Чесно кажучи, дуже похоже на симулятор. Тільки потрібно привикнути до того, щоб відчувати висоту. Оп. Так. Фух, чекайте, у мене зараз пульс сто двадцять десь. Так, пробуємо ще раз. Так. Кстати, я не знаю, чи в мене йде запис. Так, стоп, чекайте. Фух, передихнути трошки. <laughs> Залетів на метр. Чесно кажучи, просто перший раз і розумію, що тут дванадцять тисяч твоїх. Дуже страшно, але, але зараз, хух. Нереальні емоції, чесно кажучи, мені вже подобається дуже, що ця сфера <laughs> все ж таки прийшла в моє життя.
A few moments later.
Добрий день.
Добрий день. Розкажіть, що ви тут робите? Ти нас визвали.
Реально? Я просто спитав охранника, він дозволив. Я зібрав два дрона і зараз теж буквально тут на метр злітаю. Я думаю, ну я спитав зразу, чи можна. Він сказав, що можеш, типу, я тут дивлюся без питань. Ну я розумію, то якщо що, я можу піти, якщо все ж таки якісь проблеми.
Ну, якщо можеш, то піди.
Моя історія польотів почалася з симулятора, я використовував Liftoff і поставив собі за мету тренуватися щодня по тридцять хвилин. І не просто літати, а виконувати різні завдання. Глядачі активно радили вправи, і я постійно тренуюся на так званих стовпцях та проходжу більш-менш вдало в ці різні траси. Якщо ти теж тренуєшся в симуляторі, напиши про свої досягнення в коментарях. Через місяць тренувань ми все ж таки з друзями вирішили спробувати реальні польоти в реальному житті. Почали, звичайно, з Англа, але до Акро ми теж скоро дійдемо.
Давайте білку, хто зб'є білку?
Тебе попадается тоже?
О, тільки сюди не лети, будь ласка.
Цепляють друг друга. Да ну нахуй!
Тут ми маємо літати, але ми поки що не можемо знайти відкриту місцевість.
Вот тут frestyle он.
Ну, каньйончик такий.
Я блин. Нет, так ты специально.
Тут хтось є, хтось є. Дай знак, дай знак. Слава Україні.
И тут сейчас слово героям слава. Я ж прав.
Оце, оце. Ти не розумієш, оце. Це стиль.
Ну это Кстати, вот эти кобры классные, получше, чем у тебя будут, пиздец.
Так чуєш, я знаю, що ти.
Но они в два раза дороже. Ну чуешь, хуйня в чем? Блять, вылетаешь только за зону. И все. И Оцей оч- а- очкошник.
Пульс сто двадцять. Та ні, ні, ні. Оп.
Ай-яй-яй. А я заснял. <laughs> А я заснял. Я тоже снял. Отличное приземление.
Опа. <laughs> Ікстішка все-таки спала.
Все. А у тебя батка перекосилась.
Якщо прям дуже близько до вас, то кажіть, бо я, може, не відчуваю.
Новое видео. Чернецкого. Тебе попадается тоже?
<laughs> Я туди попав.
Видел?
Єб. А, слава Богу.
Куда ты? А ну.
Блядь, ну було дуже близько. Подивись куди.
А ну.
Подивіться, де він впав, і мене ще спасло нормально.
Чувак.
Він міг на підвал піти. Непоганий тест на міцність. Ну поки що все ціле. Блядь, ти молодець. Та ти піпець, ти легше, йоп. О, тільки сюди не лети, будь ласка.
Никита, у меня шпингалеты лопнули.
Ні, пропи цепляють друг друга. Блять, да ну нахуй. Да ну нахуй!
Ні, ні, ну професіонально, професіонально ми зібрались. Нормально. Нормальний ход.
Хай упадет. Бля, ну сейчас веточка потише, мне кажется.
О, давай!
Да ладно. Попробуй оттуда взлететь.
А, блин.
Или он перевернулся. Выше чуть-чуть. Окно. Давай. Оп, оп, оп.
Та.
Еще выше, еще. Бля, сейчас там пизды даст, блядь. Никита?
Слава Богу, я там не стояв, я думав там стати.
Давай, видео, блядь. Давай, за ним, за ним, за ним. Ему надо создать стрессовые условия, чтобы он...
А у вас внизу кто-то есть? А,
А.
окей.
А, другие могут быть? Блять.
Що ще беремо?
Что, двигаемся колонной? Не шумим, пацаны. Все на, все на символах.
Давайте вон біля цих, може, біля пеньків складемося.
Вон, вон, чуешь? И вон есть, типа, такое открытое пространство плюс-минус.
Да, тут, кстати, непогано.
Не, можно вот тут.
Ні, саме гірше, щоб вони просто стріляли між собою і в нас не прилетіло.
Вон и никого.
От тепер на нас, блядь, тільки що навів.
На нас целится?
Тільки що навів.
Ти-ти-ти-ти, блядь, не надо.
Свої, свої.
Свои, не, не палите, да не палите, блядь, их.
Що це? О, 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 о.
Ой, блядь. Ну здесь, кстати, можно в акро полетать, на самом деле. Не, нихуя. Между деревьями все.
Є, ми ще їм пилову завісу зробили.
Бля, они что, они что, они услышали, они увидели дрон.
Просто, просто що зараз думаю, противники бустанулися. Бля, ну він наводиться, кстати, на дрон, бля. А ну Нікітка.
Никитка, блядь.
Чекай, де він сидить? А, он зю.
Что?
Я просто приблизно думаю, по максимуму.
Там стреляют страйкбольщики, а вот там пиздует Макс за дроном.
Де, блядь, він впав?
Ребят, мне кажется, Макс не вернется уже.
Да все, пизда Максу.
А он летит, он летит, чуешь?
Бля, давай мы нахуй сюда опять.
Давай. Не, ну ты большую взял, давай по эту. Да это тоже большая. Он тут, он тут, он тут! Ай.
Єба рот.
<laughs> Герой. Вернулся с войны.
Ребята, ребята, ребята. Блядь.
Це було неймовірно. Спершу трохи страшно, але відмінностей між симулятором і реальністю небагато. Дрон витримав не одне падіння, а ми зробили наступні висновки. Завжди беріть із собою запасні кріплення та налаштовуйте відеоканали на різні частоти, щоб не глушити одне одного. На рахунок проблеми з тим, що пластикову раму несе завжди вліво, ми поки що закриваємо очі, але з часом все підналаштуємо. Отже, початок покладено. Перший політ – це лише старт у нашій подорожі. Попереду багато цікавого, нові проекти, модернізації дронів і, звичайно, реальні польоти. Підписуйся на YouTube канал, приєднуйся до Telegram каналу, де я постійно ділюся новинками. Далі буде ще більше цікавого, тому до зустрічі!